Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас приємна розмова з нашим працівником, який поділиться з вами своїм досвідом роботи. Людмила вже працює з нами 2 роки, тому я хотіла щиро запитати чесний відгук про роботу на фермі. Доброго дня!
Доброго дня.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, яка у вас робота, які у вас обов'язки.
2 роки працюю на фермі, на птахофермі. В мої обов'язки входить зранку огляд курника і відправити яйця на магазин.
Тяжка для вас фізично?
Ні, для жінки ми працюємо двох на курнику, чоловік і жінка.
Угу.
В жінки не дуже тяжка робота.
Є якийсь час пізніше на себе? Скільки у вас годин зміна? Чи є якісь там вечірні, можливо?
Зміна в нас 8 годин, нічних змін нема.
Угу.
А так загалом, ну, годування птахів, прибирання трошки на курнику.
Угу.
І все.
Чи всім ви задоволені роботою координатора?
Да, координаторами задоволені. Знімають дуже нам гарне мешкання, знімають нам квартиру. Наразі живемо поки в кімнаті двоє. Сімейна пара живе окремо і чоловіки окремо.
Дружньо, добрий колектив у вас, так?
Да, дружньо. І агенція допомогла мені з картою побита.
Так, друзі, це головне.
Да, помогли мені в оформленні карти побиту, так що я в очікуванні карти.
Дякую вам за відгук, дякую за час для нас.